Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні я знову майже в Норвегії, тому що ми готуємо сьомгу із цикорієм та апельсином. Якщо ви збираєтесь на пікнік, плануйте своє меню таким чином, щоб у вас залишилося достатньо часу на відпочинок. В такому разі краще за все підійде норвезька сьомга, якій надають перевагу за легкість у приготуванні, а також за чудовий смак, що притаманний всій рибі, виловленій біля берегів Норвегії. Спочатку я візьму рибу, тому що це, звичайно, головний інгредієнт, головна складова. До риби я буду додавати сіль, перець, як завжди, і ще буде один цікавий інгредієнт – перець. І також мені знадобиться цедра одного апельсина. Тільки верхній шар, тому що він не гіркий. І гарнесенько змащую мою рибу. Тут вже є всі смаки, залишається загорнути на декілька хвилин рибу. Риба дуже швидко маринується, і від цього я думаю, що це просто прекрасний продукт для того, щоб взяти рибу на пікнік. Тепер я беру мої улюблені палички і їх змащую олією для того, щоб вони не пригорали. Ось так. І викладаю безпосередньо на гриль. Так буде дуже просто потім перевертати мою рибу. Риба викладається на гриль. І тепер розрізаю на дві половини цикорій. Подивіться, який він красивий. Дуже смачний овоч. І дуже-дуже корисний. Найсмачніший, звичайно, цикорій, якщо він запікається. Викладаю на гриль. Він карамелізується, як цибуля, і має горіховий смак. І настав той час, коли нарешті ми можемо знімати нашу рибу та овочі із гриля. Дуже красивий наш цикорій. І, звичайно, тепер риба норвезька сьомга. Завдяки цим паличкам нам буде дуже просто її зняти. Наша риба готова, тепер можна її просто приправити свіжим ароматним соком апельсина. Ось тепер швиденько до столу. Ну і тепер дійсно можна відчути себе в Норвегії, а можливо і десь далеко-далеко, де дуже тепло, і ви на пікніку. Мені залишається побажати вам всього найкращого і нагадати, що ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера на кухні або на вулиці.